Єдине постійне у саду – це зміни. Це не лише глобальні перетворення від зими до весни, а й дрібні деталі, які ви помічаєте тиждень за тижнем. Іноді мене вражає, як ділянка мого саду може змінитися впродовж всього лише одного дня. З такою кількістю змін неможливо забути не лише ті, як видивившись сад, а й ті, як ви собі відчули, коли дивилися на нього. Почуття теж важливі, адже саме вони допоможуть вам прийняти рішення щодо змін на наступний рік. Я постійно роблю собі ментальні ноти про окремі рослини чи куточки двору, поки працюю, але запам'ятати все неможливо. Один садовий щоденник, незалежно від того, як ви його організуєте, це найкраще місце для збереження всіх спостережень і нотаток цього року, щоб потім можна було повернутися до них у майбутньому. Мій щоденник – це найцінніший інструмент у моєму садівництві. Як організувати садовий щоденник? Насправді, спосіб організації щоденника не має значення. Головне – це мати місце, де ви зможете фіксувати всі важливі спостереження впродовж сезонів. Якщо ви любите традиційні планери, існує багато варіантів щоденників із підказками та розділами. Але якщо ви, як і я, просто хочете чисті сторінки та ручку, це теж чудово. Є багато простих блокнотів із сіткою, де можна робити записи та малювати ескіз. Це ідеальний привід прогулятися до магазину канцелярії та вибирати щоденник, який вам до вподоби. Я тримаю свій щоденник удома, біля дивану, щоб мати до нього доступ у будь-який момент. Іноді я просто сідаю і розмірковую про стан саду, роблю ноти. Коли я замовляю насіння або планую зміни, щоденник завжди під рукою. Що записувати у щоденнику? Ви знайдете свій власний спосіб фіксації інформації. Я віддаю перевагу вільній формі, але для шкірного сезону я створюю окремо сторінку спостерігань. Влітку це може бути просто нагадуванням, що співочий сорт гороху був несмачним, або наступного року більше дінь. Тут я відзначаю, які ділянки саду потребують більше кольору або пересадки рослин. Також пишу промови на кшталт: у серпні бузина нависає над парканом сусіда, або ідеї для нових шпалер. Якщо мені сподобається рослина у розпліднику, я запишу, щоб знайти її насіння наступного року. Осколки я веду щоденник вільно, тут же я малюю плани садових конструкцій, наприклад, грядок чи шпалер. Іноді роблю приблизні схеми розташування рослин. У щоденнику я фіксую, скільки компосту або мульчі використала за сезон, щоб планувати наступний рік. Також записую, де і коли вносила добрива. Часто відзначаю великі посадки, такі як дерева чи чагарники, щоб потім можна було повернутися до цих даних.
Іноді пишу результати народжую, наприклад, чотири кущі помідорів, вісімнадцять пінт помідорів, щоб знати, скільки садити наступного року. У розпал зими, коли я планую літній сад, у щоденнику з'являється список усіх культур, які я хочу виростити, а потім я розбиваю його на сорти та джерела насіння. Щоку я записую, коли розквітають тюльпани, лев'ячі зірки, коли сходити кукурудза та соняшник. Це орієнтири для відстеження впливу постривай на сад, ви теж знайдете такі показники для свого саду. Текстовий щоденник можна пов'язати з візуальним. Записи не єдиний спосіб фіксації подій у саду. Я часто роблю фотографії, які стають додатковим до щоденника. Коли наступного року я буду садити тюльпани, я не зможу точно згадати, де вони вже ростуть, але фото допоможу з орієнтуванням. Якщо я буду будувати нову шпалеру, знімки минулорічних бобів допоможуть зрозуміти, як їх розташувати. А якщо я сумніваюся, чи помідори знову хворіють на грибок, минулорічні фото допоможуть порівняти. Якщо ви заведете систему ведення щоденника, ви здивуєтеся, наскільки корисними можуть бути ці записи для догляду за садом.